Щоби зрозуміти цю любов, котра не боїться підставляти другу щока, щоку, котра має стільки сил, щоби йти другі тисячі кроків, котра має стільки можливостей, щоби не шкодувати свого плаща, треба усвідомити собі таку річ, що таку любов мають тільки учні Ісуса Христа. У такій любові зростають тільки учні Ісуса Христа. І, власне, до своїх учнів Ісус керує ці слова заохочення. Людина, котра не живе Господом Богом щодня, вона ніколи не зрозуміє цієї відваги, як можна йти, як ягня між вовків. Світ біжить за любов'ю того, що земне, тимчасове, те, що є тільки знаряддям до того, що є вічне. Ми переживаємо за дуже багато речей, щоби мати матеріальні засоби, щоби мати здоров'я, щоби мати забезпечення на завтрашній день. І все це дуже важливо в нашому житті. Але воно набирає змісту тільки тоді, коли ми це все використовуємо як знаряддя для того, щоби в серця, котрі загублені, в серця, котрі скривджені, занести промінь Божої любові. І нічого дивного, що ми знаходимося на цій землі в таких небезпечних часах, тому що Господь, власне, нас посилає для того, щоб ми поширювали Його царство. Іноді питаємо, для чого стільки зла на світі. До кінця ми не можемо відповісти на це запитання, тому що перед нашим народженням було зло на світі, і Господь не змушує нас до того, щоб ми шукали на це відповідь. Господь нам дає мудрість для того, щоб ми перемагали зло і перемагали його силою. І тому, дорогі брати і сестри, час християнина на землі – це є час боротьби, це є час подорожі, це не є час відпочинку. Так, є моменти, коли ми мусимо зітхнути, набрати сил, і з новими силами знову рушати у боротьбу. Але тільки людина, котра дійсно може принести мир в серце інших людей, принести розраду Божої мудрості, тільки такий християнин дійсно розуміє суть свого покликання і тішиться тим, що виконує призначення, котре йому приготував Господь Бог. Всі інші альтернативні можливості ми будемо губитися. Навіщо ми на цьому світі? Чому так несправедливо? Чому стільки зла? Дорогі брати і сестри, ми питаємо себе, де нам взяти ці Божі сили? Як нам бути такими досконалими, як святі, котрі йшли і перемагали Божим Словом ненависть сатани? Так віддавали навіть своє життя. Сили ми знаходимо в цьому Божому домі. Навіть під час Майдану чотирнадцятого року до цього Божого дому прибігали люди з Майдану для того, щоб сховатися, для того, щоб перечекати, відновити свої сили, щоб знову йти і висловлювати свою політичну позицію. Завжди храм був місцем, де людина могла знайти розраду. І зараз ми також в цьому місці знаходимо предвічну мудрість, котра веде людство через багато тисячоліть, через багато воєн. Ми набираємося цих духовних сил, щоби ставити чоло тим, котрі набагато перебільшують нас і, здавалося, є набагато міцніші. Але, як ми чули в заклику наших отців-єпископів, після віддання Росії і України непорочному серцю Марії, видавало бися ситуація, котра є безнадійна, і наше місто, цілий наш край є під великою загрозою поневолення, відступили ворожі війська, котрі були впевнені в собі, котрі, здавалося, переможуть і ніщо не стане їм на заваді.
Багато з нас включилися в цю боротьбу. Передусім молитвою, багато хто займався волонтерством. Думаю, що серед нас сидять і такі, котрі боронили нашого міста. І, дорогі брати і сестри, ми можемо дякувати Господу Богу, що Він є Богом з нами, що Він є близько нас, і що Він далі веде нас до перемоги, і що в ньому є наше спасіння не тільки від земних ворогів, але передусім від тих ворогів, котрі хочуть забрати нам вічне життя. Наближається Великий піст, велика нагода для того, щоби зміцнити свої руки і щоби пережити Воскресіння не тільки з гріха і смерті, але й також перемогу в нашій боротьбі за справедливий мир. Амінь.